Доброго дня! В ефірі веб-конференція на головному інформаційному порталі аграрних новин «AgroNews» та я її ведуча Людмила Польова. Сьогодні у нас в гостях Олександр Муха, менеджер управління страхування майнових ризиків страхової компанії П З У в Україні. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, тема сьогоднішньої нашої розмови – інструменти та механізми захисту аграріїв від ризиків у сільському господарстві, а також програми страхування врожаю та худоби. Отже, поговоримо про таке. Чи вигідно і чи взагалі потрібно аграрію страхуватися?
Ну, давайте, по-перше, ми скажемо, що ми повинні розуміти, що взагалі саме вид, вид такої діяльності, як страхування, він взагалі-то не передбачає отримання якогось прибутку, ну, якою, ну, страхувальником. Це або це аграрій, або, ну, інший, інший вид діяльності. Але саме страхування сільхозризиків, ну і взагалі сільх-, інші, інші види страхування, вони, вони все-таки повинні забезпечувати відшкодування збитків клієнта, які настали внаслідок настання страхових випадків, тобто компенсація цих збитків.
Угу.
Ну, в даному разі це компенсація, компенсація, як правило, це, якщо це сільгоспкультури, то це компенсація втрати або недобору урожаю, якщо це тварини, то це загибель або вимушений забій цих тварин. Ну, тобто, ну, якщо, давайте так, якщо говорити ширше про це, вигідно чи не вигідно. Ну, сама галузь сільського господарства досить, досить ризико, це досить ризиковий бізнес. Це одна з небагатьох галузей, галузей, яка підлягає постійному впливу, і як вона залежна від цього впливу, від, від впливу е, різних яви, ну, більш кліматичних, кліматичних явищ.
Угу.
Тобто це, це ті явища, якими, якими сільхозвиробники не, не в змозі взагалі-то управляти і не, не в змозі їх, ну, відвернути. Можливо, вони можуть їх якось мінімізувати за рахунок якихось, ну, високих технологій, якихось технологічних процесів, але все ж таки, якщо ці явища наступ-, настають і досить часто носять катастрофічний характер, то все ж таки сільхозвиробник терпить великі збитки, і, тобто, може терпіти великі фінансові збитки, і, ну, ну, даже навіть до, дойти ці збитки можуть привести навіть до банкрутства.
Угу.
В більшій мірі це стосується все ж таки, ці, ці ризики більш стосуються малих і середніх підприємств, тому що, скажімо, великі підприємства, холдинги, в яких більш <clears throat> диверсифікований бізнес, тобто у них не, не тільки є сільхозвиробництво, а ще якісь інші, інші види діяльності. Мало того, їх, скажімо, ці угіддя, сільхозугіддя розміщені по, ну, по більш великій території, вони менш, менш скажімо, підлягають цим ризикам. Але те, те, теж для них ризики ці, ну, можуть нас-, нанес-, наносити суттєві економічні збитки.
Ну, тобто, я вибачаю, що перебиваю, в ризиках можна говорити про так звану зональність, коли, наприклад, розміщення певних агропідприємств чи певних агроугідь впливає на страхування. Ну, тобто, в певній частині України більш під, під, підтверджені впливу певних погодних умов, а в іншій ні. Це так? Це, ну, це можна якось підтвердити?
Ну, де, в деякій мірі це так. Ну, скажімо, у нас є зони такі ве-, великого ризику посухи. Уже, ну, в зв'язку з тим, що про-, ми бачимо всі, що проходять зміни клімату, ну, постійно зміни клімату, міняється клімат, то у нас, допустимо, такі зони, як Херсон, південь Миколаєва, Крим, частина Одеської області, частково Запоріжжя. Тобто це ці зони, які із року в рік піддаються, ну, таким явищам, як посуха. А взагалі, якщо брати вже, ну, я вже працюю в цьому виді діяльності вже більше десяти років, і вже якийсь досвід маю, і, і, ну, то я можу сказати, що взагалі-то, як показує практика, що були такі роки, що, що піддавались катастрофічним збиткам або ризикам, ну, практично всі, всі зони України.
Угу.
От, допу-, якщо ми приведемо, наприклад, дві тисячі другий-третій рік, от була перезимівля дві тисячі другого-третього року, бу-, була безсніжна зима і великі морози, тобто десь близько сімдесят відсотків посів загинуло. Ну, тобто, да, ми, так, ми можемо підтвердити, що є зональність ризиків, є більш благополучні зони, є більш ризикові, ну, але все-таки ми м-, можемо говорити про те, що все-таки це Україна знаходиться в зоні ризикового землекористування.
Угу. Тобто це якось в договорі прописується, і взагалі договір страхування, він є типовий, чи ви з кожним агропідприємством чи аграрієм розробляєте його, додає, додаються якісь певні умови, чи це все-таки якась більш типова форма, яка розроблена фірмою?
Ну, як правило, всі компанії, які працюють на, на ринку України, ну, я думаю, що взагалі, взагалі всі ком-, ну, взагалі всі компанії, я думаю, страхові і на нашому ринку, і на, ну, за, за кордоном, взагалі-то зрозуміло, що є типові форми договорів.
Угу.
Бувають такі випадки, коли треба якісь ексклюзивні умови на вимогу страхувальника, або якісь, ну, враховуються різні побажання страхувальника, а взагалі-то це типові умови. Єдине, що, як ми говоримо про зональність, да, то тут єдине, що може впливати, це все-таки ціна, ціна страхування. Ну і, на жаль, все ж таки кожна компанія, вона планує свій бізнес, щоб він був прибутковий. Ну, от зараз така ситуація в Україні, що все-таки більш, більшість компаній, які працюють на класичному ринку, ну, стараються все-таки уникати ці зони.
Угу.
А які програми страхування пропонує ваша страхова компанія?
Ну, ми пропонуємо практично всі програми, класичні програми, які, як ми вважаємо, класичні програми страхування сільгоспризиків. Ну, я б хотів би так, ці всі програми поділити спочатку на, на три види. Це перший вид – це страхування сільгоспкультур. Сюди входять пізні зернові, ранні зернові, там, цукровий буряк і тощо. Другий вид – це буде у нас багаторічне насадження, це сади і ягідники, тобто і виноградники. І третій вид – це страхування тварин.
Угу. А, тобто, а які ставки відшкодування?
Ну, не ставка відшкодування, є у нас ставка, ставка премії, є, тобто це тариф, скільки, скільки коштує, коштує, коштує ну, страхування, так?
А, угу.
Може бути так.
Угу.
Або, або розмір відшкодування, ну, професійно, так?
Да.
<clears throat> Ну, можливо, давайте ми поговоримо все-таки про більш конкретно про оці види страхування, щоб було зрозуміло, на, зрозуміло нашим користувачам.
Ну так, давайте, давайте, звичайно.
Ну, най, найбільш поширений вид страхування – це все-таки вид сільхозкультур. Давайте на ньому і зупинимося. Практично, ну, всі, якщо брати в портфелі компаній, усіх страхових, то десь відсотків від сімдесяти до вісімдесяти відсотків все-таки займає іменно цей вид страхування. І цей вид страхування все-таки більш і затребуваний і сільгоспвиробниками. Якщо ми все-таки говоримо про класику, ми не будемо зараз говорити про інші ексклюзиви, різні різновиди. Значить, як, це класи... як, що, як виглядає класичне страхування сільгоспкультур? Воно ділиться на два етапи. Тобто перший етап – це страхуються озимі культури на період перезимівлі, і другий етап – це страхуються озимі ярі культури на період весна-літо. Якщо говорити коротко про суть цих продуктів, цих двох продуктів, перший продукт, який на зиму, це ми страхуємо самі посіви в розмірі їх вартості. Ну, тобто, яким чином страхується страхова сума? Береться площа, одиниця площі, і, і ця площа множиться на суму витрат на один гектар. Ну, як, як припустимо, якщо ми страхуємо один гектар пшениці і затрати становлять три тисячі, то страхова сума на один гектар буде три тисячі. Страховим випадком вважається загибель від усіх практично зимових, зимових ризиків, або, або часткова загибель, і відшкодовується іменно вартість, якщо посіви ці знищені, відшкодовується вартість цих посівів, ну, площа, в залежності від площі. Якщо страхуємо на літній період, то це вже страхується майбутній урожай. Тут страхова сума визначається дещо по-другому, по-іншому. Ми тут страхуємо іменно вартість майбутнього урожаю. Страхова сума визначається шляхом множення площі на врожайність, яку ми приймаємо на страхування, і на ціну, ціну цієї продукції, реалізації. Ну, наприклад, ми будемо брати знову ж таки один гектар. Ми оцю одиницю множимо на середню врожайність, припустимо, це пшениці буде тридцять п'ять центнерів, і ці тридцять п'ять центнерів ще множимо на ціну реалізації, припустимо, це сто п'ятдесят гривень за центнер. От таким чином визначається страхова сума.
Угу.
Якщо говорити, можливо, я думаю, у вас питання буде про ціну, да? Яка ціна цього страхування?
Е, так, і про ціну, і хочу, і хочу заодно зачитати запитання на нашому інформаційному порталі.
Ну, я, я вам скажу коротко. Угу.
Наші читачі мають можливість залишати запитання. Ось один із користувачів з Кіровоградської області, наскільки я розумію, задає таке запитання. В этом году сею рапс. Хочу застраховаться. Какую программу предложите и есть ли вообще э, э, резон страховать рапс в этом году?
Ну, ми вже говорили, резон страхувати завжди є. Ну, по-перше, якщо брати в структурі витрат, то страхування десь, ну, культур, сільхозкультури десь коштує в залежності від, від культури, да? І від виду, чи це посіви, чи це урожай, десь коштує в розмірі від ста п'ятдесяти гривень до двохсот гривень за гектар.
Це гектар. Угу.
Тобто це не так-то дорого, якщо брати. Ясно, що якщо це тисячі, десятки тисяч гектарів, то це впливає великі мільйони, мільйони сум. Але взагалі-то, якщо рахувати іменно затрат на гектар, то це така стаття, яку може сільхозвиробник зарані закласти і план, якийсь робити план для себе, якийсь бізнес-план, і знати, що якщо буде якісь збитки, то йому відшкодує страхова компанія. По питанню нашого товариша. Ну, по-перше, зараз такий період, що зараз, от, на, ну, от сьогодні іменно вже ніхто не страхує. Це страху, якщо це страхували на зимовий період, то це повинно було страхуватися ще осінню, до входження в зиму цих, цієї культури, ну, в тому числі і рапсу.
Угу.
Або зараз буде страхуватися, коли всі ці озимі культури відновлять вегетацію, і тобто з весни вже, ну, вже при сталих плюсових температурах ми можемо вже страхувати майбутній урожай.
Угу. Дякую вам за відповідь. Давайте поговоримо про страховий пул.
Страховий пул.
Да.
Ну, давайте, що перед тим, як говорить, давайте перед тим, як говорить страховий пул, трошки вернемося в історію.
Вашу позицію стосовно цього.
Ну, наш, з історії, да, з нашої новітньої історії страхування аграрних ризиків в Україні.
Почнемо з історії все-таки. Так, давайте.
У дві тисячі другому році в Україні був прийнятий закон про держпідтримку сільгоспвиробника. Я вважаю, що тоді був досить, досить таки досконалий закон і, і дієвий закон. Цей закон передбачав, що всі учасники аграрного ринку, які вирощують сільськогосподарську продукцію, отримують субсидії від держави, раніше ще були субсидії, платила держава на посійний гектар, а також беруть участь в реалізації цієї продукції або реалізовують цю продукцію, вони зобов'язані обов'язково застрахувати свої посіви. І вже починаючи з сезону перезимівлі дві тисячі п'ятого року, практично ринок запрацював.
Мало того, цей закон ще передбачав відшкодування. Якщо страхувальник застрахував ці посіви і сплатив страхову премію, то половину цієї премії держава повертала страхувальнику, ну тобто сільхозвиробнику.
Угу.
Цей закон десь працював до середини дві тисячі восьмого року. Ну, я скажу, що досить він непогано працював, були розроблені стандартні продукти страхові, які, до, до, до речі, і до сих пір всі компанії практично користуються цими продуктами. І можемо сказати, що на той період десь озимих, якщо брати, то близько двадцять відсотків озимих були застраховані. Ну, тобто, я вважаю, що воно працювало. Потім, у дві тисячі восьмому році він просто як, перестав виконувати цей закон. Ну, було дві причини, я думаю, що була причина – це фінансова в державі, ну і друга причина, на жаль, це популізм. Все-таки політики думали, що вони роблять добро аграріям, коли дозволяють їм, ну, займатися виробництвом без страхування. Ну, ми повинні розуміти, що держава, вона виконувати повинна все-таки функцію і пряника, і дещо кнута. Все-таки вона повинна,
Тобто державне регулювання в цьому питанні повинно бути?
повинна бути. Мало того, що я думаю, що все-таки держава повинна, як грубо кажучи, нав'язувати це страхування.
Угу.
Ну, вона повинна виконувати цю функцію, вона повинна прививати культуру страхування. Ну, давайте візьмемо на прикладі щеплення, да? От різні. Колись теж, я думаю, коли тільки почали щеплювати різ-, різних хвороб, то, мабуть, люди теж були проти. Мабуть, були якісь теж, якісь були механізми якогось принуждення, скажімо так.
Угу.
А тепер ми бачимо, що нема вже тих страшних хвороб, віспи, там ще якісь там. Ну, тобто, я думаю, що тут держава повинна виконувати роль в цьому році, в цьому плані і якомусь примусу. Значить, потім, в дві тисячі дванадцятому році був прийнят закон про особливості страхування сільгосппродукції. Тобто це вже більш уже, уже ті документи, по яким зараз працює, ну, ринок, наш ринок. Згідно до цього закону, або відповідності до цього закону, було внесено і зміни до закону України про страхування. З цього часу, тобто десь з серпня дві тисячі дванадцятого року, такий вид страхування, він його назвали страхування сільськогосподарської продукції, виведений в окремий вид, вид діяльності, страхової діяльності. Тобто цей вид уже потребує окремої ліцензії. Ну, на сьогоднішній день ліцензію мають чотирнадцять компаній на ринку. Ну, з тих, що мають ліцензії, практично тільки десь шість компаній працює взагалі в цій, щас в цій галузі. Раніше було більше, ну, зараз трошки ринок, ринок він якось відсіявся. На виконання цього, цього закону, закон передбачав, значить, і утворення страхового пулу. Ну, тут, знаєте, тут що, що сказати, що слід сказати? Тут, знаєте, як закон приймався, можливо,
Невиважено.
Ну, добре, давайте про це не будемо говорити. Ну, згідно з цього закону, я вам скажу, що в державі, в державі, в принципі, да, да.
Ну, тобто певні прогалини мають місце в законодавстві.
Ну, в державі, в принципі, зараз не працює. Там була передбачена компенсація цих страхових премій, цього не працює.
Угу.
Єдине, що зараз в державі працює державні програми закупівлі сільхозпродукції, і ці сільхозвиробники, які працюють в цих програмах, вони зобов'язані страхувати свої ризики. Ці ризики вони зобов'язані страхувати в страховому пулі. От був створений цей, на основі законів був створений цей страховий пул. Ну, єдине, можу сказати, що цей пул, на жаль, виник так, як закритий клуб. Тобто там туди війшли не топові компанії, насправді, які до цього не було ніякого досвіду сільгоспстрахування. Ну, я вважаю, що все-таки цей пул, ну, до цих пір все-таки, ну, працював не досить прозоро.
Ну, а ваша компанія планує входити в пул, оскільки е, я знаю, що в дві тисячі третьому році ви подавали заявку на вступ до пулу.
Ну, насправді ми не подала, не подавали заявки, а, а ми, а ми запрошували документи для розгляду, можливо, розгляду вступу в пул.
Чи вам запропонували? Угу. Ага.
Насправді так воно було. Ну, я можу сказати, що сама ідея пулу, сама іменно аграрного пулу і самі засади, в принципі, які в законі прописані, ну, я вважаю, що вони непогані і позитивні. Єдине, що треба, щоб цей пул дійсно працював е, прозоро, щоб туди війшли компанії, які, ну, топові компанії, які мають і достатньо резервів, і мають достатню кількість і фахівців, які можуть займатися цим видом діяльності.
Ну, якісь аналоги пулу в світі є? Чи це виключно, скажімо так, прерогатива України? Тільки Україна таке,
Ну, я вам скажу, є аналоги, є, є світові аналоги, є ті самі Турції, ну, є аналог цього пула, ну, говорять, що іменно цей турецький пул і взятий був за основу.
таку новинку придумала.
Ну, розумієте, щоб це, взагалі-то ці пули, які працюють в інших країнах, щоб не запрацювали, все-таки повинна бути державна програма підтримки сільгоспвиробника.
Угу.
Тобто ті країни європейські, де, ну, розвинений цей вид страхування, то все рівно, все рівно держава компенсує ці страхові премії, компенсує сільгоспвиробникам, або навпаки здешевлюються ці програми для сільгоспвиробників, а потім ці гроші компенсуються страховим компаніям. Ну, тобто без державної підтримки, ну, і все-таки фінансової підтримки, ну, я думаю, що іменно пул, який буде працювати на обов'язкове страхування взагалі по всій Україні, поки це нереально. А іменно пул під державні програми закупівель, ці форвардні договори, які проводять, здійснюються аграрним страховим фондом і державним підприємством «Зерно України». Тобто ці, ці програми, в принципі, пул навіть в цій формі, який він зараз, я вважаю, що, ну, як би там не було, він все-таки свою функцію виконує.
Угу. Зрозуміло. Ну, давайте все ж таки повернемося до самого аграрного страхування. Е, яка кількість виплат здійснювалась, ну, протягом там, трьох років, коли був більш ризиковий рік щодо виплат? Тобто якась стати-, яка-, якусь таку статистику, якщо можна, наведіть, будь ласка.
Ну, давай. Угу. Ну, я, я вам хочу сказати, що цей рік, ну, я вважаю рік, ми вважаємо рік – це сезон. Я оцей дві тисячі тринадцятий рік, я вважаю, що його початок був з осені дві тисячі дванадцятого року. Тобто цей сезон, або як ми, хто займається сільгоспстрахуванням, каже, це андеррайтерський рік.
Угу.
Тобто цей рік, в принципі, був благополучний. Благополучний рік, була і, не, і непогані умови перезимівлі, і літо, в принципі, теж, за винятком деяких регіонів там південних, практично був рік благоприємний. Минулий рік, тобто це був сезон дві тисячі одинадцятий дванадцятий, був не, не досить благоприємний для, для сільхозвиробників в першу чергу, ну, зрозуміло, що для страхової компанії. Ну, тобто були суттєві виплати. Ну, наша компанія виплатила е, близько чотирьох мільйонів виплатила за той, за той рік.
Угу.
Ну, і я так вже цифри не пам'ятаю, але я знаю, що і наші партнери, які працюють на, на ринку класичного страхування, теж ну, були збитки, які вони відшкодовували.
А, а якісь прогнози на наступний рік ваша компанія здійснює стосовно того, ну, розглядаються, наскільки він буде ризиковий, які ви можете нести, скажімо так, які ви будете здійснювати виплати аграріям? У вас прора-, ви, ну, взагалі якось прораховуються ці моменти?
Ну, я вам скажу, що ми постійно моніторимо ці моменти. Я думаю, що деяких, даже, деякій частині страхової компанії даже краще володіють ситуацією, яка, ну, складається станом посівів, чим Міністерство агрополітики.
Угу.
Тобто, тому що ми постійно в контакті, ну, перше, самі страхові компанії, ми працюємо з експертами аграрними. Ну, тобто ситуацію ми постійно моніторимо. Ну, на сьо-, от я скажу, що на сьогоднішній день, допустимо, ситуація з посівами, в принципі, більш-менш, ну, задовільна. Ну, наш прогноз, от на, іменно на сьогоднішню дату, ясно, що зима ще не закінчилась, ще в нас і березень буде, можливо, такий буде і квітень, як в минулому році. Ну, взагалі-то на сьогоднішній день я вважаю, що, що ситуація благоприємна, ну, можливо, десь загибель буде, ну, відсотка три на сьогоднішній день, я так планую, що, можливо, до трьох відсотків це максимальне, що може бути не перед, не перезимівлі.
То ми зараз кажемо про озимі,
Це, це ми говоримо про зиму.
а якщо говорити про тваринництво?
Ну, якщо говорити про тваринництво,
І взагалі, яка, яка частка е, страхування тваринництва вашою компанією?
в нашій компанії у нас більше ясно, що сільхозкультури, невеликий, невели, невелика доля у нас є і багаторічне насадження, це сади.
Кого, кого у вас більше? Угу.
Ну і тварини, тварини у нас займають десь близько зараз чотирнадцять відсотків портфелі компанії.
Угу.
Ну, я вам скажу, що у нас Взагалі-то сама частка тварин у нас за останній рік, даже за, ну, така є тенденція, що динаміка є, що все-таки частка тварин у портфелі компанії росте.
Угу.
Тобто попит на цей продукт все-таки збільшився, чи, ну, чим було раніше. Ну, я вважаю, що тут такі чинники є. Ну, по-перше, ясно, що ще зараз десь від вісімдесят відсотків контрактів взагалі на ринку України страхових по сільгосризикам, це все-таки контракти застави. Це або, або кредитують сільгоспвиробників, або банки, або, які, або ці сільгоспвиробники участвують в якихось державних програмах, або це їх кредитують якісь фінансові установи за кордоном. Тобто, ну, так насправді воно є. Ну, це, це в принципі, норм, нормально, я вважаю. Так от, самі тварини щас, зараз, точніше, вони виступають більш цікавим як предмет залога, ніж урожай і посів.
Чому?
Ну, банки їх розглядають все-таки як більш твердий залог, тверда застава. Ну, це так, тобто така застава, скажімо.
Вони менш ризикові йдуть.
Ну, і по ризиковості я б, ну, по ризиковості можливо. Ну, я тут сказав, просто ще й одна причина тут ментальності. Все-таки це той застава, яку можна побачити і пощупати.
Угу.
А врожай – це щось віртуальне, яке колись посіють, яке колись виросте. Ну, тобто це, ну, вважають все-таки, що тварини більш, більш приваблива застава.
Угу.
Ну і тваринництво у нас розвивається, в принципі, в Україні розвивається, вважаю, непогано. Те саме свинарство, і останнім часом і велика рогата худоба з'явилися нові, нові сучасні ферми. Ну от чим цікава, я вам скажу, ментальність тваринників і тих, хто займається сільхозпосівами. Буває досить таки часто, коли страхується, ну це на жаль так, що коли сільхозвиробник бере кредит і страхується, йому взагалі-то досить часто однакові які умови будуть, йому аби дешевше. А от твари, хто займається тваринництвом, вони коли страхують, вони готові платити великі гроші, вони беруть кредит, так, але вони хочуть, коли ти їх страхуєш, вони хочуть все-таки реальну страховку. Ну, тобто тут дещо підхід у них більш такий серйозний до страховки.
Скажіть, будь ласка, а якому сегменту аграріїв взагалі необхідно страхуватися? Тобто це малі виробники, середні, великі, агрохолдинги?
Ну, я вже як говорив, страхуватись треба всім. Тому що дійсно ри- ри- ризикам піддані.
Ну, хто більше, хто, хто більше вашими, є вашими клієнтами?
Значить, я, я вам скажу, що да, всім треба страхуватись. Ми вже говорили, що все-таки більш піддані все-таки ризикам, все-таки малі і середні підприємства. Ну, наші підпри... у нас, ми, наші клієнти – це і холдинги крупні, і середні підприємства, і малі підприємства. Ну, в основному, в принципі, наші клієнти – це середні підприємства. Ну, середні підприємства їх по-різному можна оцінювати.
Угу.
Ну, підприємства по величині це їх раху... рахують в залежності від того, які площі. Тобто невеличкі фермерські господарства, це там площа може бути від ста гектарів до п'ятисот, я вважаю. Середнє господарство ще може, от з, з таким показником середнього господарства, я вважаю, десь, це десь приблизно так, дві тисячі гектарів. Це таке кріпке середнє господарство. До речі, як показує практика, саме фінансовий, фінансовий стан найкращий – це іменно в середніх господарствах.
Краще, ніж в холдингах, і краще, ніж в малих господарствах.
Е, Чому, за рахунок чого? Поясніть.
Ну, ну, по-перше, коли велике господарство, дійсно вже можна якісь середнє господарство, маю на увазі, можна вже застосовувати якісь технології, можна застосовувати сівозміну, тобто це коли вже міняються культури полями. Якщо маленьке господарство фермерське, то він може монокультуру, тобто одну і ту саму культуру сіяти на, на одній тій самій площі.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що вони більш є мобільними?
Ні, вони все, у них просто, вони вже просто, у них є можливість приміняти більш сучасні технології. Це раз.
Угу.
А по-друге, як правило, середнє господарство, власник, він одночасно є і менеджером, і агрономом, і все інше. А у крупних холдингах є проблема все-таки управління. Коли крупний холдинг розкиданий по великим територіям, буває часто навіть не в одній країні розміщені посіви, то в них все-таки проблема, ну, ця управлінська проблема, вона, ну, дещо інколи впливає негативно на, ну, на стан речей.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за розмову. А всім глядачам хочу нагадати, що це була веб-конференція з Олександром Мухою, менеджером управління страхуванням майнових ризиків страхової компанії П З У в Україні. До, до побачення, всього найкращого.
Дякую вам.